Виходить на всі екрани думка про поділ України на три частини. Давай так спитаю, на сьогоднішній день вже є поділ на три частини? Чи може ми його не бачимо, не розуміємо?
Ні, все буде не так. По-перше, у нас Україна розділиться на дві зони впливу: це російська і українська територія. Тобто російська – це те, що вони завоювали, українська – це те, що ми зберегли.
Да.
Ну, а західні війська просто стануть по лінії річки Дніпро, Але це не буде позначати ж окупацію України, це буде позначати те, що вони просто бояться бути на лівому березі, адже там точно може розпочатись війна.
Мгм. Ти маєш на увазі, ну, лівобережжя, це ж у нас і Дніпропетровщина, і Полтавщина. Там теж?
От туди вони не захотять заходити.
Мгм.
Тобто просто покладуть обов'язки захисту на ЗСУ. Ну, я в цьому нічого не бачу фатального, поганого, тому що, ну, ми самі в змозі захистити ці території. А нам головне, щоб у нас був захищений тил, це повністю закритий кордон з Білорашею та по лінії річки Дніпро межа.
Ну, а чого по лінії річки Дніпро? Чого не піти аж до кордонів, ну, кордонів держави, навіть по які б вони там не були?
Вони бояться того, що вони тоді будуть втягнуті у військовий конфлікт.